Привіт, зараз монтую курс, і мені хочеться трохи додати більше інформації, а саме виділити ще додатково три поінти, на яких базується цей курс. Перший поінт – це те, що вам треба взяти повністю відповідальність за свою текущу ситуацію. Ваша ситуація – це результат ваших дій і виборів в минулому. І ніхто, крім вас, в цьому не винен. Ні Байден, ні Трамп, ні хтось іще. Ваша ситуація – це тільки ваша ситуація. А я розумію, що зовнішнє середовище може бути дуже складним, особливо зараз. Але все ж таки дуже важливо взяти повну відповідальність за своє фінансове становище на себе. Це дуже важливо для наступних кроків. Другий поінт – це є такий вислів, який багато хто там говорить, може десь в Інстаграмі. Ми живемо один раз, треба там жити сьогодні, піти там все купити, там все розтринькати, туди-сюди. Я вважаю, що це повністю е, неспроможна така стратегія. Я згоден з тим, що треба діяти, треба отримувати там новий досвід, нові емоції і все таке. Але я вважаю, що все ж таки ми живемо кожен день і помираємо лише раз. І це, це основа, від якої треба якось відштовхуватись і жити згідно із цим. І третій поінт – це саме про миттєву вигоду. А я б сказав, це gamble, gamble mentality, TikTok синдром може, коли хочеться все тут і зараз. От уже хочу Lamborghini, уже хочу там три квартири в Києві і не працювати. Я вважаю, що цей підхід зовсім не життєздатний, який нічим не допоможе і буде тільки шкідливим. І буде дуже шкідливим саме для ментального здоров'я. Довгострокова стратегія та відкладена вигода – це і є такий собі секрет успіху, який і допоможе збудувати свої фінанси в майбутньому. Це стосується як заробітку, так і вкладень, так і фінансів загалом. Так, це основні три моменти, які я хотів ще додати. Чекаю вас на наступних уроках, там буде дуже цікаво, трошки, може, складно місцями, але думаю, ви справитесь. Погнали!